Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми зараз поговоримо про те, що цієї ночі, восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Росія завдала по Україні масованого удару дронами, крилатими і балістичними ракетами. Це було якраз у день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, і таким чином сучасні нацисти нагадують нам про себе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо ж ми з подій ракетного удару по Одесі, який росіяни завдали напередодні сьомого травня близько чотирнадцятої години дня під час повітряної тривоги. Вони випустили з літаків тактичної авіації, що перебували над Чорним морем, дві крилаті ракети типу Х п'ятдесят дев'ять, і обидві ракети збила протиповітряна оборона ще над морем, тому вони не завдали ніякої шкоди. А вже вночі восьмого травня росіяни завдавали саме комбінований повітряний удар, задіявши стратегічну та тактичну авіацію, дрони камікадзе та <clears throat> наземні пускові установки для різних типів ракет. <clears throat> Ще близько півночі стало відомо про зліт стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. <clears throat> Потім були оголошені повітряні тривоги через ракетну небезпеку. Перша з цих тривог була з другої сорок дев'ять ночі до шостої ранку і друга приблизно з шостої двадцять п'ять до сьомої години ранку. Одеську область при цьому безпосередньо не атакували. Було задіяно наступні засоби ураження всього у кількості сімдесяти шести повітряних цілей, тобто <coughs> всього у кількості сімдесяти шести повітряних цілей. Це були сорок п'ять крилатих ракет Х сто один, які запускали з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, що перебували над Саратовською областю Росії та Каспійським морем. З них було збито тридцять три. Це була, <coughs> це була одна ракета «Кинджал» з винищувачем міг тридцять один, який літав над Тамбовською областю Росії, цю ракету не збивали. Це були чотири крилаті ракети «Калібр», запущені з підводного човна у Чорному морі, і всі чотири збиті. Це були дві балістичні ракети «Іскандер-М» і одна крилата ракета «Іскандер-К», які запускали з території окупованого Криму, які теж не були збиті. І дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації, що перебували над Запорізькою областю і окупованою частиною, і обидві збиті. Також Також росіяни запустили двадцять один дрон-камікадзе типу «Шахед», запускали вони їх з Приморсько-Ахтарську та Курську, і з них збито двадцять. Таким чином, система протиповітряної оборони загалом збила п'ятдесят дев'ять повітряних цілей з загального числа сімдесяти шести запущених, показавши загальний відсоток у сімдесят сім відсотків ефективності. З цієї кількості було збито тридцять дев'ять крилатих ракет, це сімдесят п'ять відсотків ефективності П П О саме у даному сегменті, і двадцять дронів з двадцяти одного, що дає дев'яносто п'ять відсотків ефективності саме антишахедного сегмента П П О. Балістичні і аеробалістичні ракети не збивали. Слід звернути увагу на досить велику кількість незбитих ракет типу Х сто один. Тобто росіяни сьогодні змогли якось скористатися ситуацією, відсутністю протиповітряної оборони у деяких районах, чи сконцентрували удар у деяких точках, де протиповітряна оборона вже за кількістю ворожих ракет не змогла відреагувати на всі цілі. Загалом це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів за останні півтора місяці. Національна корпорація «Укренерго» заявляє про пошкодження об'єктів генерації теплових, саме електростанцій. Також у компанії заявили, що був приліт по об'єкту енергетики у одному з центральних регіонів. Міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив, що було атаковано об'єкти енергетики у шести областях. Цитата: «Знову масована атака на нашу енергетику. Атаковано об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській і Вінницьких областях», заявляє міністр. У Київській області у Броварському районі був приліт по об'єкту цивільної інфраструктури, постраждали двоє людей. Про це повідомив міський голова Броварів. Водночас голова Київської обласної військової адміністрації заявив, що прильотів не було, але було падіння уламків збитих ракет чи дронів у чотирьох місцях і пошкоджено електромережі. У Кіровоградській області пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, при цьому травмовано одну дитину і також зруйновано тринадцять приватних житлових будинків і гаражі. У Вінницькій області атаковано об'єкт критичної інфраструктури. Також, за даними <clears throat> Львівської обласної військової адміністрації, саме туди були спрямовані крилаті ракети та аеробалістична ракета «Кинджал». Обстрілювався район міста Стрий, де знаходиться не лише теплова електростанція, а там ж знаходяться підземні газові сховища.
Також вранці восьмого травня Росія атакувала, але вже не ракетами, а, скоріш за все, артилерією, залізничну інфраструктуру у Херсоні, де пошкоджено колії та вокзал. І е, пасажирський поїзд сполученням Київ-Херсон е, тимчасово обмежено до Миколаєва. Ми стежимо далі за е, ситуацією, не ігноруємо повітряні тривоги, тому що може прилетіти будь-де, будь-коли і будь-що, особливо коли росіяни застосовують балістичні ракети. Прощаємося з вами. Слава Україні!